Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 11 липня. На Київщині температура вдень буде від плюс 32 до плюс 29 градусів та від плюс 23 до плюс 26 вночі. Ранок у Києві буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 29 градусів, а вночі – від плюс 22 до плюс 26. Небо у Житомирі буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Без дощу. На Чернігівщині вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 27 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 25. У Чернігові на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 34 до плюс 29 градусів та від плюс 22 до плюс 26 вночі. У Сумах небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 34 до плюс 29 градусів та від плюс 24 до плюс 28 вночі. У Харкові на небі не буде жодної хмаринки, опади не передбачаються. На Донеччині денна температура буде від плюс 36 до плюс 29 градусів, а вночі від плюс 24 до плюс 32. Небо у Донецьку буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Опади не очікуються. На Луганщині очікується температура від плюс 36 до плюс 31 градуса вдень та вночі від плюс 23 до плюс 31. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Луганську з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс 33 до плюс 30 градусів вдень та від плюс 26 до плюс 29 вночі. Вже вранці небо в Одесі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади не очікуються. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс 38 до плюс 32 градусів та від плюс 26 до плюс 33 вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Миколаєві весь день, заберуться геть. Опади не очікуються. У Херсонській області очікується температура від плюс 39 до плюс 32 градусів вдень та від плюс 25 до плюс 32 вночі. До обіду у Херсоні протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться.
Без дощу. На Запоріжжі денна температура буде від плюс 37 до плюс 32 градусів та від плюс 27 до плюс 31 вночі. У Запоріжжі хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опадів не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень буде від плюс 32 до плюс 27 градусів, а вночі від плюс 22 до плюс 29. У Сімферополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі можливий дощ. Вранці він закінчиться та більше цього дня опади не розпочнуться. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 32 до плюс 24 градусів вдень, а вночі від плюс 21 до плюс 25. У Львові небо буде ясним до самого завершення дня, опади не очікуються. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 26 градусів та від плюс 19 до плюс 25 вночі. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 33 до плюс 29 градусів та від плюс 22 до плюс 25 вночі. У Тернополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. На Буковині денна температура буде від плюс 33 до плюс 29 градусів, а вночі від плюс 22 до плюс 25. Увесь день у Чернівцях небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 34 до плюс 30 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 27. В Ужгороді увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. У Рівненській області очікується температура від плюс 32 до плюс 28 градусів вдень та від плюс 20 до плюс 24 вночі. Увесь день в Рівному небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На Волині очікується температура від плюс 32 до плюс 29 градусів вдень та вночі від плюс 20 до плюс 25. У Луцьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опадів не прогнозується. На Хмельниччині денна температура буде від плюс 31 до плюс 27 градусів та від плюс 21 до плюс 24 вночі. Небо у Хмельницькому цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 37 до плюс 31 градуса, а вночі від плюс 24 до плюс 29.
Вранці у Кропивницькому небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опадів не прогнозується. На Полтавщині очікується температура від плюс 33 до плюс 29 градусів вдень та від плюс 23 до плюс 27 вночі. У Полтаві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс 34 до плюс 32 градусів, а вночі від плюс 25 до плюс 27. Вранці небо у Черкасах буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опади не очікуються. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 36 до плюс 32 градусів, а вночі від плюс 26 до плюс 29. У Дніпрі хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором, без опадів. На Вінниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс 34 до плюс 29 градусів та від плюс 21 до плюс 26 вночі. У Вінниці погожий день прийде на зміну похмурому ранку і безхмарна погода протримається до кінця дня. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дорогі глядачі, дякую, що переглянули наш прогноз погоди. У цей складний час ми бажаємо вам міцного здоров'я, витримки та надії. Нехай погода буде прихильною, серце зігріте теплом. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в наступному випуску.